Вітаємо з випуском новин від 6 лютого команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. І знову під пильність муніципалів потрапляють занедбані приміщення, які часто стають притоном для асоціальних осіб, осіб без реєстрації, а страшні знахідки в них жахають. Труп людини в будівлі колишньої синагоги. Приберіть дітей від екранів.
Знайдено труп мужчини. Зараз будемо оформляти документи та чекати поліцію.
Подальші процесуальні дії ведуться поліцією, з'ясовуються обставини смерті. Знахідки в інших занедбаних будівлях, які постійно моніторяться муніципалами, вражають не менше. Це притони для наркозалежних. Майно державної власності, славнозвісні Олександрівські казарми стали об'єктом легкої наживи для тих, хто без вагань і зазрінь совісті бере те, що стоїть без охорони.
Тут целый клондайк. Вот эти вот балки снимают. И как информатор нам сообщил, и за деньги продают. Будем мониторить.
Доступність згідно вимог часу укриттів в багатоповерхівках досить заманлива і для безхатченків, які залюбки користуються створеним в них комфортом. Такі об'єкти також в маршруті охорони муніципальної варти.
Находится на Портовой, никого нету.
Все имущество на месте.
Маршрут інспекторів муніципальної варти проходить різними мікрорайонами міста, бо це безпека громадян, наша з вами спільна безпека.
Патруль, перемога. Все спокійно, все під наглядом.
ЖД вокзал. Все тихо.
Знаходимося на вулиці Першотравнева, біля дому Асвадурова. Все тихо, спокійно, ніяких вогнів нема, ніхто тут не знаходиться. Двері закриті, вікна всі цілі майже. Далі йдемо працювати в центр міста, пройдемось по паркам. Далі буде.
Ваша свідома громадянська позиція – це наші орієнтири в роботі. Ми вас чуємо і реагуємо. Так зусиллями муніципалів було розігнано нетверезих відвідувачів закладу по вулиці Франко.
Что, порядочек у вас?
Порядочок, стараємося. Я їх уже сюди, щоб не чуть було нічого.
Слава Богу. Слава Богу. Хорошо. Если что, звоните.
Стараємося. Хорошо. Ну, стараємося.
И не нарушайте.
Нічні зустрічі під час рейдів патрулювання бувають різними, але вислухати кожного, дати пораду, допомогти – така вже служба вартових.
Ну и бродите по городу.
А я что делаю? Что-то плохое? Я никого не трогаю. Я себе
Не, ну это нормально, что вы никого не трогаете. Просто комендантский час, чтобы вас никто тут не тронул.
Чтоб вас никто не тронул.
Інший громадянин в комендантську годину прямує з роботи на підпитку, тримаючись за двоколесного друга.
Документы есть при себе?
Есть, конечно.
Покажите, пожалуйста.
Бля, ну пацан, еду я с работы, бля, ну зачем это вот?
Бо того вимагає час. Перевірка документів, з'ясування особи, огляд авто, спільні рейди з поліцією – це не забаганка, а вимоги закону воєнного часу, навіть якщо виклик лікаря.
Нет, я еду сейчас на Вишенку, беру гинеколога в роддом.
Мы вас поняли, шаг.
Підлягають перевірці і перепустки тих, хто працює на об'єктах критичної інфраструктури.
Портовская машина. Сейчас людей поразвозил, сколько время, и сейчас опять вставай, опять надо их везти.
Хвилини до комендантської години хто ще в дорозі, інші вже на ганку власного подвір'я. Пунктуальність в цьому важлива.
Так вы на Переможную сейчас следуете? Да.
Добрый вечер.
Добрый.
Мы уже приехали, вот наш дом.
Жага до алкоголю так і тягне деяких на порушення комендантської години.
Куда вы сейчас идете?
Сейчас иду в магазин.
Какой магазин? Комендантское время.
Друзів багато не буває, і тих, хто допомагає для досягнення спільного результату, також. Приватне охоронне агентство «Тіра» серед таких однодумців, адже безпека громади, попри все, спільне затримання порушників – суттєвий крок в цьому напрямку.
Працівниками охоронної фірми «Тіра» зупинено порушника комендантської години.
Муніципальна варта с охраной тира на Лазо.
Долучайтеся, ви бачите правопорушення, повідомляйте, ми чуємо і реагуємо. 068 861 49 48, 24 на 7 муніципальна варта на зв'язку з громадою. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.